Дівчата, гарного дня! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні я хочу поділитися з вами такою для мене дуже цікавою подією, бо зазвичай в СП, так забігаючи наперед, я не дуже люблю приймати участь, але цього разу я не змогла просто повз пройти, тому що це пов'язано з Наталею Лужанською. Всі її вироби я дуже-дуже люблю. Мало вишивала, вишила тільки Стефанійку, але вже там собі нахомячила всіх тих янголиків. І вийшов літній весняний, я його ще не придбала, бо я чекаю осіннього, і тоді всіх трьох собі загрібу з задоволенням. От тому поки що янголиків тих в мене немає, але я іми милуюся, вони мені дуже подобаються. Я думаю, всі знають сузір'я Єдинорога і Наталку, і її чудові вироби. 17.08 стартує СП, СП Магічний. І, по-перше, я не змогла пройти повз, тому що це Наталя Лужанська. По-друге, тому що одразу весь комплект можна було придбати і не чекати потихеньку, поки вийде один, другий, третій. І тому що це, знаєте, я побуваю, звичайно, я там буду не одна, дівчаток, які будуть приймати участь в цьому СП, їх багато, не знаю ще скільки, але відгукнулося дуже багато дівчат, які захотіли прийняти участь в цьому СП. Якщо вам цікаво, ви можете зайти на сторінку до Наталки, в неї є посилання, туди можна з нього перейти в Viber, в спільноту Хрестоманія, і там дівчата будуть проводити це СП. І тому я можу побути ще і в ролі людини, яка вишиває першовідшив. І ці набори ще немає їх в вільному продажі, вони, наскільки я розуміла, з'являться в вересні. А СП буде продовжуватися місяць, і от за цей місяць ми будемо вишивати комплект, який буде складатися одразу з трьох елементів. І тому от такий, знаєте, ну я просто не змогла. Ну, я не змогла пройти повз і вирішила, що я буду приймати участь в цьому СП, тому що я дуже хочу мати в себе і я не хочу чекати. Ось вони вчора, ще тепленькі ввечері вчора забрала з пошти. І можна було придбати схему і взірці ниточок, а можна було придбати одразу готові набори. Звичайно, я не люблю підбирати, це потрібно ще час гаяти на те, щоб підібрати якоїсь ниточки, нема, то її докупити, а тут в тебе все готове, ось воно приїхало, і ти можеш цим вже одразу насолоджуватися. Це дві чарівниці.
Ой, тут якісь елементики, і тут все таке цікаве, і те, що мене привабило, і те, що там потрібно, якщо я правильно зрозуміла, вишити дві роботи. Можливо, я щось невірно зрозуміла. Ну, дві роботи, і я бачила, звісно, у Наталки там є на сторінці цей ліхтарик. Я сподіваюся, що Наталка випустить ще на один такий ліхтар, бо це щось таке, знаєте, він об'ємний, він висить, він такий об'ємний, він крутий, і мені було дуже цікаво, як це збирається, з чого це складається і що взагалі вийде, бо ліхтар дійсно він такий магічний, цікавий, тому я наважилася прийняти участь в цьому СП, і, звісно ж, я не можу з вами цим не поділитися. От такий має вийти ліхтар. Отака от тут купа ниток. Бачите, яке все чудове. Тут є ниточки металізовані, вони там поблискують. Тут є волосінь, яку я <laughs> дуже люблю. Ну що ж, прийдеться вишивати волосіння. У нас тут дві, три голочки. І бачите, скільки там всіляких скарбів. Воно бусини, сині, такі як перлиночки. Тут стільки всього, мама рідна, як цікаво. Ну і підвісочка. От, я ще не знаю, QR-код начебто є, але тут, бачите, яка схема, цілий талмуд, як це все збирати. От, буду розбиратися, як це робити. І саме найцікавіше, я, чесно кажучи, не очікувала, але це у Наталки якийсь такий новий крок. Я вже відкривала, хочу вам показати, бо це інша основа. Це отакі, бачите, гнучкі штучки. Як, можливо, я помиляюся, я не знаю, бо в мене немає жодного набору від компанії Golden Key, якщо я не помиляюся, в них там оці цукерочки, коробочки, ось щось таке там є. От, і мені здається, там така основа. У Наталки ця основа, мені здається, вперше буде використовуватися. Кожна з цих детальок, вона підписана. От номер 1, 2, 3, 4. І, наскільки я розумію, кожна Кожна оця грань цього ліхтарика, оці ось штучечки, кристал всередині, вони всі різні на кожному боці, тому, я думаю, вишивати буде цікаво, але, можливо, і складнувато. А як це все збирається, я взагалі не розумію. Такий магічний ліхтарик – це провідник у світ вишивки, де кожна нитка – це праця, а кожен вузол – це новий досвід. Отакий от буде в мене чудовий ліхтарик. Я сподіваюся, що я впораюсь. Мені дуже б цього хотілося. Але, ви знаєте, навіть якщо я не встигну, все рівно я задоволена, що я так от, знаєте, випадково зайшовши на сторіночку, побачила отаке от диво. І мені дуже хотілося б, ну, я ще не вишила жодного, а вже мрію, що цих ліхтариків буде багато. Як збирається, що вишивається, я ще не знаю, але мені дуже-дуже цікаво. І покажу вам чарівниць. Я теж не втрималася, я не змогла. Тут все просто, тут основа, до якої ми звикли. Я не буду їх діставати. Прозора. Єдине, що я замовляла, там вийшла історія смішнюча. От, я замовляла на підставочці, бо я люблю, ну, щось мені не дуже подобаються підвішені люди, не знаю, якось я до чого, мені хотілося, щоб вони стояли, але щось наплутали, не буду довго розповідати. Ну, в общем, вийшло так, що мені прислали все ж таки підвісочки. Це вперше, в мене підвісочок немає, бо всі мої янголики, вони всі мають стояти. І отакі от красунечки мають вийти. Ці чарівниці відкривають портал до світу гарного настрою та натхнення. Отакі от будуть чудові дівчатка. І мені дуже цікаво було, знаєте, я думала, вони такі величенькі будуть, вони, як завжди, такі крихітні, тоненькі, тендітні, що мені подобається в Наталкиних виробах, що воно таке все ніжне, дівоче, якесь таке гарне, неймовірно. Сузір'я єдинорогу, ось кому потрібно. Я думаю, всі знають Наталку і її чудову творчість. От, і от тут теж такі скарби, гляньте, які нитки неймовірні. Клас. Я прям в такому захваті. Схема. Теж така товстенька схемка. А де мої скарби?
Ось відклала. І тут теж, бачите, є і бусини, і бісерочок, якісь там, не знаю що, щось дуже цікаве. Зірочка от там буде якась он, щось таке, і ниточки тут теж такі цікаві. Ви хоч щось бачите, бо я тут так роздивлятись стала, що забула, що вам потрібно показати. От, дівчата, тому я занурююсь головою в СП. Не губіть мене. Я буду вишивати вам потихеньку показувати, що з цього виходить. Єдине, що мені зараз потрібно зробити фото, якесь магічне, блискуче для старту, а з цим в мене, я тут, бачите, щось блискучого накидала, зараз ми там ще є ідеї в голову, як це все зробити. Я фотограф ще той, і в мене з фотографіями і з усім цим, ну, ви самі бачите, у мене все сипеться, валиться, все торохтить, і отак от все, або отак от все. Головне, щоб показати, поділитися емоціями, а от ця естетична сторона мені дуже складно дається, бо я не вмію отак от, знаєте, там так гарно фотографувати. Це зовсім не моє, тому мені ще потрібно зробити фото, і я готова до старту. І скоро в мене буде отаке от чудо. Ну все, а я з вами не прощаюся. Через секундочку ви побачите мої перші кроки в цьому СП. Дівчата, ну а тепер я до вас зі своїми маленькими просуваннями. В мене готова 1/4 ліхтарика, і я, звісно ж, мені дуже хочеться з вами поділитися тим, що в мене вийшло. Подивіться, яка це краса неймовірна. Це одна зі сторін, їх потрібно буде вишити 4. Це просто щось неймовірне, він як намальований. Краса просто. В цьому наборчику 7300 хрестиків, плюс бекстіч, ну разом з бекстічем і з бісером. А хрестики в одній частинці тут десь 1370, якщо я не помиляюся. Я вишивала по електронній схемі. І дуже хотілося з вами цим поділитися. Тут ще прошито поверх півхрестиком, блискучою такою ниточкою, воно все сяє, переливається. Дуже неймовірна якась така розробка, щось новеньке. І я дуже щаслива, що в мене все вийшло. От така от неймовірна краса.
Я 2 дні вишивала цю сторону, але це для мене дуже-дуже багато, тому що я зазвичай вишиваю там 500 хрестиків в день, а це мій максимум, ну а тут мене просто торкнуло, я не могла зупинитися, я цілими днями думала про цей ліхтарик і кожну хвилинку, яка була вільна, використовувала для того, щоб його вишивати. Дуже цікава робота, і він буде об'ємний, той ліхтарик, він буде, і кожна сторона, вони не схожі, вони будуть різні. Так, оці жовтенькі золотаві вензельочки, вони майже однакові, а христалики оці всередині, вони будуть всі різними. От така от неймовірна красота. Мені дуже хотілося з вами поділитися тою емоцією, цією магією, додати вам магії в стрічку, додати трошечки краси. Якщо вам сподобалось, то переходьте до Наталки, подивіться, там є все в описі, як вступити в СВ Магічний. І, бо я, вибачте, трошки не вмію ділитися оцими всіми посиланнями, репостами, трошечки я мамонт в цьому, але от не втрималася, щоб не поділитися з вами своєю такою новою чарівною магічною пригодою. Я піду вишивати далі, а вам на цьому кажу до побачення в нових моїх відео. Бережіть себе, натхнення вам і гарного настрою. Па-па!